Я Ірина DZHUS, дизайнерка українського концептуального бренду DZHUS. Ем, Цього сезону вперше представляємо свою колекцію на виставці Fashion Positions, яка є сегментом е, відомої виставки POSITIONS. Ем, І е, ця колекція називається Тезаурус, і вона про переосмислення своєї індивідуальності, про інакший погляд на себе. Е, Я думаю, що через цей процес пройшли мільйони українців після того, як зіткнулися з екстремальними обставинами. Спершу була м, хвиля е, шоку, дуже е, серйозної психологічної травми, яка потім вплинула на кожного з нас в такий спосіб, що ми змогли відфільтрувати все зайве, ми змогли е, віднайти свої витоки, віднайти свої справжні орієнтири. І ця колекція саме про себе, про це, про себе, про глибокий інсайт і про те, як знайти е, свою місію, як знайти свою мету у житті, поглянувши всередину себе. Що, щось?
Jetzt habe ich aber auch so, äh, machen nächsten Winter wollen wir einen, einen weißen Raum machen.
Nie? Bardzo podoba mi się, że tu jest ta czapka i tu jest ten kominek.